Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом аварії, внаслідок якої загинув 15-річний хлопець. Водія затримали, він був тверезим. У лісі на Закарпатті затримали 7 чоловіків, які намагалися перетнути кордон. Вони громадяни України та жителі Київської області, Харкова і Кривого Рогу. Рух на мосту біля КПП «Вилок», що у Закарпатській області, перекриють 18 жовтня. Там будуть робити ремонт. 66 вимушених переселенців живуть у приміщенні пансіонату Нижньобистрівської гімназії Хустського району. Там людей приймають з березня. Олена Вялко – вимушена переселенка з Маріуполя. Зараз жінка живе та працює у Хустському районі. Про життя в місті під час окупації та евакуації Олена розповіла нашій знімальній групі. Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом аварії, внаслідок якої загинув 15-річний хлопець. Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. У повідомленні написали, що аварія була 16 жовтня. Тоді хлопець з велосипедом переходив дорогу на пішохідному переході, де його збив автомобіль. Від отриманих травм він помер на місці. За кермом машини був правоохоронець, його затримали інші поліціянти. Вони встановили, що водій їхав автомобілем у позаробочий час. Експертиза засвідчила, що в момент ДТП чоловік був тверезим. Наразі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Також призначили кілька додаткових експертиз. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк до 8 років. 7 чоловіків призовного віку, які намагалися перетнути кордон, затримали працівники Державної прикордонної служби. Це сталося 16 жовтня у лісі в Ужгородському районі. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. За її словами, під час патрулювання прикордонний наряд відділення «Кам'яниця» виявив у лісі 5 невідомих осіб, ще двох згодом.
На момент, коли їх помітили прикордонники, чоловіки вже встигли подолати загороджувальний паркан та прямували в бік державного кордону. Під час затримання троє з п'яти осіб спробували вдатися до втечі, тож військовослужбовцям довелося їх наздоганяти. В ході переслідування цих п'яти осіб прикордонники помітили неподалік місця затримання ще декількох чоловіків, які також рухалися в бік кордону. Коли вони побачили військових, теж намагалися втекти і сховатися в лісі. Щоб затримати останніх двох втікачів, правоохоронцям довелося здійснити попереджувальний постріл. Усі затримані виявилися громадянами України віком від 19 до 47 років, жителями Київщини, Харкова та Кривого Рогу. Їх доставили у прикордонний підрозділ і після з'ясування усіх обставин буде притягнуто до відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону.
На Закарпатті 18 жовтня з 10 години перекриють рух на мосту біля КПП «Вилок». Про це повідомили на сторінці служби автомобільних доріг у Закарпатській області у Facebook. Вилоцький міст знаходиться на дорозі М-26 у Берегівському районі. У повідомленні написали, цитую, «Міст біля КПП «Вилок» потребує ремонту проїзної частини. Плануємо дозволити рух мостом впродовж 3 тижнів у залежності від того, як зміцніє бетон на споруді та погодних умов. Також відновимо покриття на мосту». Кінець цитати. На своїх екранах ви бачите тимчасову схему об'їзду для водіїв вантажного та легкового транспорту.
У приміщенні пансіонату Нижньобистрівської гімназії живе Алла Смірнова з сім'єю. Жінка з Донецької області. Каже, бачила, як ракета влучила в залізничний вокзал у Краматорську. Це сталося 8 квітня. Тоді Алла була в евакуаційному потязі.
Вийшли вже до посадки і сказали, забирайте, ну, свої сумки і виходьте, а та бабуся нехай залишиться з дітьми. Ну, вони вийшли. Я з дітьми залишилася. І тут такий взрыв. Я перелякалася, за вікном тріщить усе, стекла сиплються. Я кричу дітям, падаємо на пол. І вони попадали на пол, я отак на них. А там, дивлюсь, все палає, все, люди кричать, біжать всі, і по нас біжать, і це саме. А я ж те саме кричу, діти, не піднімайтесь до стінки, повзіть під стінку. І вони поповзли під стіну. І то те саме, ждали тоді, вони, де мама, де мама?
Алла розповіла, під час вибуху уламки ракет травмували її дочку.
Дочка заскакує, почала роздягатися, зняла куртку, а в неї на спині, на лопатці дві дирки, кров біжить, стільки людей погибло. Ми просто чудом уцілили, наші діти.
Півроку у приміщенні гімназії живе й вимушена переселенка Юна Іщенко. Сюди жінка переїхала з трьома дітьми з Харківської області.
Виїжджали, бо було дуже страшно. Ми знаходимося, наше село біля лінії фронту. Нас через поля навпроти Ізюм та Балаклея. Ми бачили, як горіла Балаклея, ці великі шапки вогню, диму були. Це було дуже сильно чути. Тут ми тепер знаходимося півроку. Дякуємо, звичайно, керівництву, Любові Іванівні. Нас всі підтримують, всі нас волонтери, психологи. Хлопцю у мене сину 10 років. Він хоч став вночі спати, він боявся дуже, погано спав, йому у нього крутилася голова від цього. Він дуже сильно переживав.
Наразі у приміщенні пансіонату Нижньобистрівської гімназії живуть 66 вимушених переселенців, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Любов Ковач. За її словами, приймати людей почали з березня.
В кінці 2021 року повинні бути всі пансіони при гімназіях ліквідовані. Тобто в пансіоні в нас проживали діти з цілодобовим перебуванням, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Із січня місяця цей пансіон було ліквідовано. Звільнилися місця у спальному корпусі, і в нас з'явилися вільні місця для внутрішньо переміщених осіб. От ми й погодилися зробити, ну просто влаштувати спочатку тимчасово, а тепер бачимо, що наш спальний корпус дуже пригодився для того, щоб більшість людей знайшли собі прихисток у нашому закладі.
За словами Любові Ковач, загалом у приміщенні пансіонату Нижньобистрівської гімназії з березня до жовтня проживало близько 200 людей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Фото свого розтрощеного будинку показує вимушена переселенка з Маріуполя Олена Вялкова.
10 мін було скинуто на цей будинок. І він не так, що він вщент весь розрушений. Вщент. І він же був крепкий. Там от стіна така, там метр стіна.
З початку обстрілів міста жінка з сином перебували у бомбосховищі Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча.
І нас там прийняли, ми жили там 3 тижні. 3 тижні. Спочатку їли те, що було, потім завезли волонтери, чи то поліцейські були, завезли продукти з магазинів, які розтрощували вже. Ось, і ми от зробили ці запаси і готували їсти. Але кольце зжималося, зжималося, наступ йшов. Те, що було на комбінаті Ілліча, воно було те ж саме, що було на комбінаті «Азовсталь». Це ж саме, там були ті ж самі нацкорпус, там були ті ж самі люди.
Олена розповідає про життя в Маріуполі під час блокади.
Люди готували їсти, їх вбивали. От стоїть воронка, 7 людей зразу нема. Вони усі готували їсти. Треба було їсти. Ми ж теж, ми сиділи в бомбосховищі, ми готували там, приготуємо там у бункері, а наверх йдемо, варимо. Хлопець пішов за водою і каже, я йду, дивлюсь, на парашутик і спускається якась сосулька. А то бомби були. Без звука. Тож, коли ти чуєш свіст, ти можеш якось ховатися, щось якось попередити, щось. А тут все без звука.
Зараз Олена Вялкова працює у соцзахисті у місті Хуст Закарпатської області. Каже, вірить, що скоро буде перемога і вона зможе повернутися у Маріуполь, бо це місто її пращурів.
Я маю славний родовід, бо в мене мій прапрапрадід Андрій Леонтьович Мелеков був дважди міським головою Маріуполя. Обрався дважди. Це була така глибока довіра людей. І за цей період наше місто Маріуполь було в самому розквіті. Це був розвиток капіталізму, промисловості. Дуже багато чого будувалось, і порт, і початку Початок металургійного процесу. Ми повинні згуртуватися, ми повинні показати усе своє людське між собою. Не комусь, а між собою. І тоді нам нічого не буде страшно. Мені здається, що тільки таке відношення може перемогти усе це варварство.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.